Власний бізнес із детейлінгу, комплексу послуг із догляду за автомобілем на цьому місці вимушена переселенка із Чугуєва Харківської області Олена Неймерик-Черкашина відкрила приблизно півроку тому. До повномасштабної війни жінка уже мала власну справу.
У мене був дитячий магазин. Це був сімейний такий бізнес, ще мої батьки побудували, я з дитинства цим займалася. Але паралельно ще я цікавилася машинами. Мені цікаво було, знайомі там дзвонили, якщо там треба було підібрати автомобіль, вони завжди там питали і давали якусь там корисну для них інформацію.
Олена розказує, згодом почала цікавитися і темою догляду за автомобілями. Відтак вивчала інформацію про спеціальне обладнання та засоби для чистки та миття машин. Перед відкриттям автохімчистки пройшла тематичні онлайн-курси.
Можливо, це так здається, що все так легко, просто там поїхав на мийку самообслуговування, наніс там хімію, змив все. Ні, це такий процес, і в ньому треба розбиратися. Подумала, чим ще я можу займатися. І тут на думку прийшов детейлінг. Бо коли ми сюди приїхали, ми шукали, де мити свої машини. Ми не могли знайти таку якісну мийку, яка б сподобалась, дійсно сподобалась.
В Ужгород родина Олени приїхала у березні 2022 року. Півтора роки жили в місцевому гуртожитку, потім почали орендувати квартиру. Жінка розказує, коли задумалась про власну справу.
Мабуть, тоді, коли дитині потрібно було йти в перший клас. Я розуміла, що треба брати гроші на заняття, на школу, на все це, і треба рухатись вже далі. Бо ми півтори року просто допомагали людям, таким нічим не займалися, жили на те, що до цього заробили. І ось тоді вже зрозуміла, що треба.
Олена розказує, що під час волонтерської роботи познайомилася із представниками громадської організації «Неємія». Жінка брала участь у різних заходах організації та навчаннях.
Я ходила на бухгалтерські курси, які там для ФОПів проводили. І коли я сказала, що я хочу там з'їхати з гуртожитку, не треба на це гроші, мені запропонували прийняти участь у гранті. Я написала бізнес-план. Я взагалі вперше з таким стикнулася. Онлайн ми зустрілися з іншими представниками від УВКБ ООН. І я захищала цей грант, так розповідала, що саме, як, який прибуток я очікую.
Грант Олена отримала наприкінці грудня 2023 року. На яку суму – не каже. Розповідає, що вдалося купити за грантові гроші.
Компресор ми закупили, апарат високого тиску, деякі там пилососи, таке крупне обладнання. Це такий, знаєте, виклик був мені самій, бо це треба було все ж таки з нуля будувати все це.
Клієнтів десь брати, запускати рекламу в чужому місті, розумієте?
Про те, що буде робити після перемоги, Олена каже так.
Кожен день про це думаю. У мене багато знайомих питають, що ти думаєш, будеш повертатися чи ні. Я не знаю. Я не будую вже якісь плани. Я ось живу, роблю сьогодні, і я не втрачаю, знаєте, кожен день я просто його не проживаю, я саме живу.
Тетяна Рожновська, Леонтій Николишин, Суспільне, Новини.